Всім привіт! Сьогодні у нас класичний білий бісквіт. Рецепт розраховано на вісім яєць категорії С один. Яйця я розділяю на дві миски. В одну із них я відділила білок із трьох яєць, решту відправила в іншу миску. Як ви помітили, цукор я також відразу розділяю на ці дві миски, без додавання в кілька етапів. По класиці першим завжди потрібно взбивати білок, так жовток в нього не потрапить і він гарно взіб'ється. Якщо плануєте приготування бісквіту на меншу або ж більшу кількість яєць, розраховуйте, що на одне яйце йде тридцять грамів цукру і тридцять грамів борошна. Білок потрібно взбивати до щільних піків. Тільки після цього ви переходите до взбивання яєць. Доки взбивається білок, яйця я періодично помішую. Взбиваються яйця до посвітління і збільшення в два, ну а краще в три рази. В класичному рецепті бісквіта йде ванільний цукор. Я ж рекомендую його додавати лише в тих випадках, коли він гарно доповнюватиме смак торту. Яйця взбито, тепер потрібно додати розпушувач та борошно. Борошно додається в кілька етапів. Після кожного з них гарно вимішуйте тісто круговими рухами знизу вверх. Ось так. Так ви збережете той кисень, який утворюється під час взбивання яєць. До речі, під час просівання борошна кисень у ньому не утворюється, це є міфом. Ви лише допомагаєте йому позбутися того сміття, яке могло в нього потрапити. Вам потрібно слідкувати, щоб під час вимішування в тісті не залишалось таких ніби як грудочок із невимішаним сухим борошном. Тільки після цього ви додасте наступну порцію борошна. Вам потрібно гарно вимішувати до досягнення повної однорідності. Коли борошно вже гарно ввійшло в тісто, ви додаєте наступний і вже останній компонент. Це і будуть ті взбиті білки, які ви взбивали на самому початку.
Вмішуйте їх в тісто тими ж самими круговими рухами знизу вверх. Якщо ви додасте білок ось так в самому кінці, ви ще більше збагатите ваше тісто киснем і в результаті отримаєте ще більш легкий та повітряний бісквіт. Випікати такий бісквіт потрібно на температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів в режимі низ-верх без конвекції. Під час випікання діаметр бісквіта дещо зменшується. Тож, якщо ви, наприклад, хочете зібрати торт у формі на вісімнадцять сантиметрів, спечіть бісквіт у формі на дев'ятнадцять сантиметрів. В мене тут форма на двадцять сантиметрів, розділіть тісто на дві такі форми. І відправляйте випікатись в добре розігріту духовку. А щоб бісквіт не осів, перші тридцять хвилин духовку відкривати не потрібно. Випікати потрібно до сухої зубочистки. Після цього вийміть з духовки, переверніть на решітку, дайте трішки охолонути приблизно п'ять хвилин і тільки після цього вивільняйте із форми. Дякую всім за перегляд!